Водолії, всім привіт! Мене звати Аліна Кормаченко і я західний астролог. Підготувала прогноз на червень для вас. Рекомендую його прослухати саме за вашим асцендентом. Щоб його визначити, потрібно перейти за посиланнями під цим відео. В моєму телеграмі або ж в інстаграмі є детальна інструкція, як це зробити. Загалом всі прогнози, які існують на просторах інтернету, я рекомендую дивитися вам саме за асцендентом. Чому? Тому що хоча б в такому випадку ви із загального прогнозу зможете взяти для себе користь відсотків на 50-70. Проте, якщо ви хочете замовити саме свій індивідуальний прогноз, рекомендую вам написати мені в директ, або ж в інстаграмі, або в телеграмі, і я з радістю підготую цей прогноз для вас. Насправді це неймовірно круті орієнтири на місяць, це класно розподілений ваш енергетичний ресурс. І сотні моїх клієнтів, які користуються щомісячними прогнозами, говорять, що це певні маячки і орієнтири на поточний місяць. Але давайте поговоримо про загальний прогноз для водоліїв. Отже, водолійчики, що у вас відбуватиметься в червні місяці? Багато уваги у вас буде на любовних темах. Я вам рекомендую в цей період взагалі не планувати ніяких дуже важливих справ, а саме якихось робочих зустрічей чи дуже відповідальних моментів. Чому? Тому що ресурсу цього місяця у вас буде дійсно маловато, бо планети проходитимуть по вашому п'ятому дому. Про що це говорить? Що на психологічному рівні ви будете таким трошки лінькуватим равликом. Якщо є можливість, сплануйте відпустку, візьміть пару тижнів відпочинку, відчуйте себе дитиною, порадуйте себе чимось приємним. Особливо в ці складні часи для кожного з українців я рекомендую все ж таки турбуватися про свій емоційний фон, адже це дуже важливо для того, щоб ми могли далі боротися за нашу свободу. Сказала важливе, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати прогнози. Поставте дзвоники, ставте лайки та пишіть коментарі. Для мене це справді дуже важливо. З хороших новин: у травні місяці Юпітер змінив свій знак на Близнюки. У вашому випадку, у вашій карті, Близнюки відповідають за п'ятий дім. Про що це може говорити? По-перше, у вас може з'явитися неймовірна закоханість, просто тотальне кохання і бажання розчинитися з цією людиною. Хоча насправді ви дуже цінуєте і любите свободу, але справді закоханість або в якусь людину, або в якийсь процес дійсно може відбутися. Це не обов'язково може навіть бути просто ваш потенційний партнер. Це може бути просто якийсь проект, який ви полюбите всім серцем. Також, можливо, хтось із вас зможе зачати дитинку, а хтось із вас знайде для себе нове хобі.
Тому загалом тренди цього місяця такі досить м'які і трохи лінькуваті. Плюс Марс буде проходити по вашому четвертому дому і говоритиме про те, що тематика роботи десь відійде на задній план, адже або будуть певні конфлікти вдома, або ваша увага і ваша діяльність максимально буде сконцентрована на домашніх справах і на справах, пов'язаних із вашою родиною і сім'єю. Що ж стосовно повні, яка відбудеться 22.06. Ця повня у Козерозі у вашому випадку стосується вашого 12-го дому. 12-й дім – це дім таємниць, дім ізоляції, дім нашого психологічного здоров'я. І саме повня максимально підкреслить ці теми. Можливо, розкриються якісь таємниці. Можливо, якщо ви займалися якимись духовними практиками, ви зможете нарешті відчути результат від вкладених зусиль. Тобто, якщо раніше ви медитували, наприклад, і у вас не виходило дійти певного дзену, то саме в цьому місяці, в кінці місяця, саме з 22.06, велика ймовірність нарешті досягнути того внутрішнього балансу. Також, будь ласка, з 22.06 будьте уважні до свого психологічного стану, адже певні можуть бути такі емоційні гойдалки, і тому з цього періоду у вас є дуже тонкий зв'язок між вашим емоційним станом та вашим фізичним станом. Тож, будь ласка, подбайте про своє ментальне здоров'я. Сатурн піде в ретроград із 29.06. Більш детально ми про це поговоримо в наступному відео, але трішки забігаючи наперед, Сатурн у вас стосується вашого дому грошей, тому може вповільнити якісь процеси, що стосуються фінансів. Але ми про це поговоримо з вами уже наступного місяця. Не забудьте підписатися на мій канал, пишіть коментарі, пишіть ваші враження, чи плануєте так провести місяць, чи інакше. Не забудьте поставити дзвіночок, а також переходьте за посиланнями під цим відео.